Банан від джунглів до сніданку. Банан – одна з перших рослин, яку одомашнили люди. Перші сліди культивування бананів датуються приблизно вісім тисяч років до нашої ери в долині Кук, Нова Гвінея. Банани поширилися через Південну Східну Азію, Індію, Філіппіни, а згодом через арабських торговців до Африки. У шістнадцятому столітті португальці завезли банани до Південної Америки, де вони швидко стали основною культурою. Сучасні комерційні сорти – результат гібридизації musa acuminata або musa balbisiana, які дали початок безнасінним їстівним плодам. Це не просто фрукт, це символ енергії, простоти й щоденної радості. Опис рослини. Банан – це не дерево, а велика трав'яниста рослина з потужним псевдостеблом. Її листя – гігантські віяла, а плоди ростуть на квітконосі, що виходить із центру. Один банановий плід – це ягода, яка дозріває в гронах. Сорт банана Кавендиш – це найпоширеніший сорт десертного банана у світі. Саме його ми найчастіше бачимо в супермаркетах. Він має солодкий смак, м'яку текстуру і яскраву жовту шкірку, яка легко очищується. Походить цей сорт із Канарських островів, росте у висоту рослина до п'яти метрів, яка дає плоди довжиною до двадцяти п'яти сантиметрів, а вагу до двохсот грам. Має шкірку плодів жовту при дозріванні, а м'якоть кремову, м'яку, солодку, без кислинки, в якій відсутні насіння. Вітаміни, мінерали банана. У сто грам банана справжній коктейль здоров'я. Вітамін С – антиоксидантний захист, вітамін Б шість для нервів і енергії, фолієва кислота Б дев'ять для мозку і серця, калій для серця і м'язів, магній для настрою, клітковина для травлення. Банан – це природний антидепресант і джерело стабільної енергії. Застосування бананів. Банани універсальні, їх їдять свіжими, сушать, запікають, додають у каші, десерти, смузі. Вони перший фрукт для дітей, улюблений перекус спортсменів і основа багатьох кухонь світу. Банан – це більше, ніж фрукт, це історія, яка триває тисячоліттями. Це рослина, яка годує, лікує і надихає, і кожен надкус – це частинка тропічного сонця.